чотирнадцятого вересня принцеса Беатріс зі своїм чоловіком Едоардо Мапеллі Моцці та своєю сестрою принцесою Євгенією відвідали VOGVE World London двадцять двадцять три. Від сестер неможливо відвести погляд, як же ж вони шикарно виглядають, але Євгенії все ж таки прилетіло в інтернеті за її костюм Фенді. Багато хто сказав, що вона просто обгорнулася шторою. А ось образ Беатріс дуже витончений та елегантний, червона помада, гарна укладка, все прекрасно. Під час цього заходу відбулося серія виставок за участю власників шоу-бізів, які закінчуються модним показом з підбіркою колекцій осінь-зима двадцять три двадцять четвертого року. А кошти від вечора будуть передані різним лондонським організаціям, таким як Національний театр, Королівський оперний театр та Королівський балет. Хочеться нікого ображати, Беа дуже гарна дівчина, і останнім часом вона прям розквітла, але ось ця посмішка, ну чому? Ну чому не можна записатися кос-, до косметолога? Це вирішується буквально за півгодини. І після цієї процедури не потрібно контролювати свою посмішку, а потім переживати, щоб не всплили ось такі фото. На цьому фешн-заході були не тільки принцеси Йорків, також туди завітали мати драконів, штормонароджена, неопалима, руйнівниця кайданів, а ще Роза Доусон прямо з Титаніку і без Джека, ну, по зрозумілим причинам, та Бонні Беннет, але без Єлени. Ну, якщо ви розумієте, про що я. А ще Клер Фой, Джаред Лето та багато інших. А це з Беатріс Емма Маркіза Бат, чорношкіра британська аристократка, що з'явилася ще раніше до Меган. А ще ви помітили, на жодному фото немає Джека, чоловіка Євгенії. Вона останнім часом гуляє сама, без дітей, без чоловіка. Насправді це дуже дивно, що чоловік лишається з такою маленькою дитиною сам. А ось фото, це вона відпочиває в Кенії і теж без дітей, без чоловіка. А можливо, і тато не сидить з дітьми? Що думаєте з цього приводу?